Всім привіт! Понеділок. Робочий тиждень починається. Вчора закінчився минулий робочий тиждень. Судячи з калюжі, дощ вночі таки був. У мене сьогодні 6,5 годин роботи. Так, і перші 3,5 будуть зранку. 4,5. Чоловік сьогодні працює вдома. Сьогодні, завтра і післязавтра. Понеділок, вівторок, середа. Такий в нього тиждень. 3 дні вдома, 2 дні в офісі. Тож діти умовно під наглядом, хоча вони собі самі дають раду. Але все одно краще, коли хтось з батьків вдома. Не знаю, як там буде з планером моєї роботи, але завтра, післязавтра не так багато в мене буде годин праці. Сьогодні так більш-менш насичено. І перший <clears throat> візит в мене до мадам, якій 100 років. Виповнилося в травні 100 років, та в якої просто ідеальна пам'ять, що мене за рік моєї відсутності в неї вдома, ну, майже за рік, пам'ятала мене чудово, подробиці з мого життя. Ось і пам'ятала на пам'ять номер телефону свого сина чи онука. Ось при мені набирала. Такий унікальний випадок, мабуть. Не такий унікальний в мене. О, мені з роботи дзвонять. Так, це була моя колега. І вона, їй треба ключі. Я взагалі про них забула, сама ними скористалась вчора. Ось тут. Мадам, в якої Паркінсона, де мені треба було самі відчиняти двері. І забула їх, що їх треба ж повернути взагалі-то в офіс. Треба було це зробити. З 8:30 працює. Треба було віднести. Вчора ввечері, звичайно, куди я? В неділю не було куди. А, треба було в поштову скриньку в мерію положити. Ну, забула зовсім давно. Давно з ключами не мала справу.
Так, трохи проблема, тому що складнощі перекладу. Вона мене, моя колега, чекає біля моїх воріт, а я стояла з ключами біля воріт мадам. А до мадам їй на 10-ту. Плюс я на 12 хвилин запізнююсь до своєї бенефіціарки. Але я повертаюсь до свого будинку, щоб віддати ключі. Фух, почався день. <laughs> Добре, все, ключі віддала. Тепер їду. Так, білочка маленька пробігла мені, дорогу перебігла. Цікаво. Мадам допомогла в душі, помила в душі. І тепер їду на закупи в Нетто. Невеличкі закупи, трошечки зовсім, але все традиційно. Там мадам не змінює своїх вподобань, своїх смаків, тож з цим все простіше. І в основному це щось на десерт, щось солоденьке. І так вона відсвяткувала. Каже, небагато було. Кажу, велике свято було, їй же там онук казав, що зберемо купу людей. Вона каже, та величеньке, 10 людей. Моя дочка, мій син зі своїми дітьми. Кажу, ну, мабуть, друзів вже небагато кого можна запросити. Вона каже, так, є в мене подруга, але в неї депресія, щось вона там. І давай розповідати всі негаразди, які стаються з її подругою. І вона врешті не приїхала на день народження, тож в 100 років складно зібрати однолітків і друзів, що тут скажеш, таке життя.
Franchement, c'est pas méchant aussi. Non, non, t'inquiète, normalement.
Ось як я скористалась службовим становищем, те, що мадам замовила, я ще й собі теж на 20 євро тут купила. Яйця зараз завезу, моркву. Маленькі закупи. Ще хочу витратити пару хвилин, тут я поряд. Сподіваюся, що не буде черги в буланжері, куплю багети. У нас вже всі запаси і заморожені, які хочеш, закінчилися. А без багетів, як без рук. <laughs> Такий каламбур. Так. Звичка.
Черга трохи є. 6 євро 8 багетів. Не гарячі, правда, але свіжі. Ранкові, мабуть. Так. На закупи і на буланжері я витратила 20 хвилин на все. 20 хвилин мене не було тут, на місці. Так що я молодець. Так, ще завдання забрати пошту. Так. Яка чудова ця мадам, це треба окрему розповідь <laughs> про неї взагалі робити. Багато розмовляю. Коли я приїхала, вона мене вже чекала з мадаленками, з кавою. Тож ми сиділи, розмовляли, потім газету вона мені новини переказувала, читала. І взагалі, просто і читає без окулярів. Багато років тому операцію зробили їй, ну от їй 100 років. І нещодавно, там ледь не в цьому році, їй зробили лазер, корекцію лазером. Вона мені розповіла, як це все пройшло. Чітко пам'ятає, коли я останній раз була в неї, я не дуже <laughs> пам'ятаю. Каже, 2 місяці тому, там і кілька днів. Унікальна людина. Ну, бачите, мабуть, ось те, що ось за зором слідкувала і багато років тому, в тому числі і зараз, ось їй 100 років, але корекцію провели, не закидають слідкувати за здоров'ям, і вона, я думаю, і її рідні. Вона постійно з онуком своїм спілкується, там часто, коли я в неї буваю, розповідає, як справи, тримають зв'язок. Чудово, ось це приклад, мабуть, життя і в такому поважному віці зберігати здоров'я, світлий розум. Ось це справді дар, такий подарунок. Мені зараз тут в центрі, на сусідню вулицю, буквально біля площі недалеко. Я ще встигаю, у мене ще 10 хвилин навіть є. Тому я зараз завезу продукти, скажу, щоб забрали їх внизу. І ще 1,5 години працюю. Залишила там на столі, покликала через відчинене вікно. Чоловік виглянув вже, подивився. Зараз заберуть, а я їду.
Головне не забути поставити час паркування, бо я стала на синю розмітку, в мене не півтори годинки зараз година. Я закінчила тут годинку, у мене є 10 хвилин ще до наступного будинку. Я заїду в мерію. Прийшло сьогодні два повідомлення. Одне з них звучить так, що агенти, яким це запропоновано, якось так можна перекласти, є доступні талони на ресторасьйон. Мені цікаво, що це в деяких офісах, на деяких роботах пропонують спеціальні такі ваучери, які можна отоварювати, чи як правильно сказати, в супермаркетах. У мене такого ніколи раніше не було, я не знаю, чи мені це доступно, чи це інший вид контракту, треба запитати. Забрати свою платіжну зарплатну відомість, нехай, зарплатну бюлетень. Ну, друге повідомлення. Одна бенефіціарка, теж добре мені відома, яка була в лікарні. Вона померла. Окей, розказую, що це було. Виявляється, вони мені просто забули сказати, що є така можливість. Якби не надіслали цю розсилку, я думаю, що це Сіріл зробив, наш адміністратор тепер, я б не дізналась про те, що є така можливість, вона, мабуть, весь час була. Для тих, хто працює більше 3 місяців, доступна опція замовити компенсаційні такі талони. Це як харчування, як компенсація за обіди. Але це 50% від суми покупки. Вона сказала, що не всі супермаркети це приймають. Я бачила, що в Нетто. У мене в сестри двоюрідної таке є, трохи по-іншому виглядає. Тобто роботодавець оплачує 50% від суми, на яку ви берете продукти, або в ресторані. Обідаєте в ресторані, даєте цей талон. У мене Мені доступно 30 євро компенсації. Тобто це така книжечка з відривними талонами на 3-5 євро. І я можу цим користуватися, ну, раз на місяць ось ці 30 євро. Єдине, що на мене не розраховано, тому що це треба замовляти. Я не знаю чому, але дехто не бере ці талони чомусь. Ось виявилося, що цей адміністратор не бере, і тут таки моя шефіня почала його агітувати, каже, це дуже практично. Тому що він сказав, що він зазвичай купує продукти там, де не приймають ці талони. Вона каже, так ви можете і в ресторані, ви ж можете в м'ясній лавці, в бушері, в буланжері можете ними скористатися. Він каже, так, о, так, ну тоді я візьму, мабуть, так, теж замовлю собі на наступний місяць. Раз на місяць можна подавати ці заявки, ну, і замовляти ці талони раз на місяць. Отже, мені тепер світить це наступного місяця. Але вона каже, я не знаю, чому ми забули сказати, що є така можливість. Це ж я до того, скільки працювала, майже там, ну, більше ніж 1,5 роки. І зараз ось вже шостий місяць пішов, як я вийшла, і ось я дізнаюся про такі чудові можливості. Все, я доїхала, ще годинка в мене. До Сюзанни і Марселя, як завжди, в обід в будні дні, в вихідні дні, а от ось у будні на обід приїхала дочка наймолодша. Вона мене, мабуть, на років 10-15 старша. Ось обідає, тож в мене більше такого контролю, ну те, що контролю, вона мене не контролює, але більше зі мною розмовляє, більше якогось такого свідомого спілкування в мене, бо, звичайно, з цими бенефіціарами особливо не порозмовляєш, принаймні одне й те саме завжди. Тож таке. Їду зараз додому на обід, в мене рівно година до наступного місця роботи. Тож трошки перепочину. Все, обід готовий. Я біжу працювати ще. 3 години, аж після 5-ї повернуся.
З новин тільки що Іван мені показав. Надійшов лист чи що повідомлення. Він зайшов на ресурс. Миколаю погодили безкоштовний проїзд на потягах окситанських, і буде в нього якийсь проїзний, і міський транспорт. Автобуси, метро в Тулузі на навчальний рік. Та нагадаю просто, що Миколай, наш старший син, старшокласник, і старша школа називається ліцей. Він вступив, подавали документи, і він вступив в Тулузу. Тулуза за 40 кілометрів від нас. Взагалі це такий головний біль ще для мене. Я відкладаю ці думки і переживання на майбутнє, ще місяць спокійно поживемо, все одно через голову не стрибнеш, але Миколаю доведеться їздити потягами і міським транспортом щодня. Справді дуже незручно, саме від вокзалу йому треба, від центрального вокзалу Тулузи треба буде ще міським транспортом добиратись. Метро, тоді автобусом. Скільки це в нього буде забирати часу, так, щоб він не запізнювався, ну, таке. Думаю, що його 1,5 до 2 годин в одному напрямку треба буде їздити щодня. Подивимось, знову ж таки, я ще навіть не хочу про це так міркувати, тому що Іван їздить в Тулузу, чоловік працює в Тулузі, їздить, як на цьому тижні, він всього 2 дні на тиждень їде туди, плюс він не бере вже автівку, їздить теж громадським транспортом, потягами, метро, трамваями. Витрачає час, але ж це 2 дні на тиждень або 3 дні на тиждень, як буде на наступному. А ось Миколаю доведеться всі 5 днів ось так громадським транспортом користуватись. Та й таке. Але, принаймні, ось подавали заявку, всі документи надавали, звідки і куди йому доведеться їздити. І ось зараз прийшло погодження, що проїзд для нього буде принаймні безкоштовний, і це теж суттєвий такий доробок в наш сімейний бюджет. Взагалі-то це доволі дорого. Іван придбав проїзний на місяць на потяг і на метро теж трамвай він дійсний. 75 євро коштує на місяць, на 30 днів. Не в залежності, скільки ти там будеш їздити. Ось так. Такі новини. Більше ніяких наче новин не встигли мені <laughs> сказати, повідомити вдома. А я їду до водонапірної башти, власне, вже приїхала до своїх тепер постійних клієнтів. 2 години. Це будинок фанатів Леді Діани.
Bonjour. Так, все готово. Ще одна годинка, повернуся до мадам, яка біля центру, в якої я вже годинку одну провела. І ми з нею домовилися, і в неї так записано насправді, що після обіду це прогулянка. Треба з нею прогулятися під ручку. Ми колись з нею вже ходили, і там біля монументу в центрі міста посиділи на лавочці разом з іншими на скамійці. То подивимось, як мені зараз буде. Можливо, в мене буде такий легкий варіант останньої години роботи. Тут мадам любить поговорити теж, і в неї <laughs> дивлюсь, що попередньо мої всі колеги, ну це я ще раніше дізналась, пишуть, що discussion, discussion. І вона мені сьогодні розпитувала мене, чи поїдемо ми ще у відпустку в наступному місяці. Кажу, що ні, не планується. Взагалі це дорого, що серпень – це найдорожчий місяць. Щось орендувати, десь відпочивати. Вона каже, о, так, так. Найкраще в червні, в травні. Кажу, так, це правда, але ж в червні, в травні діти в школі, ми не можемо поїхати, коли вони вчаться. Вона, а, ну так, це правда. Можливо, на осінні канікули, то ж я їй кажу, у нас буде можливість встигнути на теплу погоду. І мадам сказала, що в неї сестра, чи невістка, скоріше так, belle-sœur, гарна сестра, чи красива сестра перекладається буквально, це невістка так називають французькою. А belle-mère – це свекруха або теща. <laughs> Теж красива мама. Чи гарна. Ось, живе на березі Середземного моря, і то каже, що в жовтні взагалі-то й до 30 градусів буває температура повітря. Буває, але не багато, не кілька днів. Можу підтвердити лише, що ось на мій день народження, навіть в минулому році ми на океан їздили, то було 23, здається, до 25 градусів тепла було. А це, між іншим, кінець жовтня. Так. Добре, це вже мрії про майбутню відпустку, і вона буде вже не літом. Літом будемо працювати. Давно не були в нашому муніципальному басейні. Треба буде це виправляти. Зараз 23 градуси тепла, до речі. Ось так.
Гарно так погуляли, ось тут тільки що сиділи в цьому скверику. Відпочила. Я ще й мені за це гроші заплатять. Так би завжди, але ні. Наступного тижня, через тиждень я буду саме в ту годину, коли треба в будинку прибирати, а ввечері хтось буде інший. Та й таке. Чого все. 5-та година, я вільна. Їду займатися домашніми справами. В першу чергу мені треба відео відредагувати, бо я вже запізнююсь з публікацією. Сподіваюсь, ви мене за це вибачите. А що це в тебе така гарна футболочка? Щось я її не пам'ятаю.
А Соню
Шортики.
Мамо, я хотіла тобі сказати, що це збірна Франція тут.
Хоч... А, точно.
На шортах теж. Ілля футбольний одяг одягла.
Угу.
Ти футболістка. І м'ячик знайшовся.
Так.
Ще то б я зробив.
Так. Ні, Григорія, коротше.
Томі і Аніка розплющили очі і аж скрикнули із захвату, коли побачили розкладені на камінні ласощі. Там були і маленькі смачні бутерброди з котлетами і шинкою, і ціла купа оладок, посипаних цукром, і кілька копчених ковбасок, і 3 ананасові пудинги. Адже Пепі вчилася куховарити в кока на кораблі свого тата. «Ох, як добре мати санітарний день!» – вигукнув Томі, напихаючи рота оладками. «Якби кожен день був санітарний». А як же, щоб я весь час мила підлогу? Це, щоправда, приємна робота, але втомлива, як її робити щодня. Нарешті діти так наїлися, що навіть не мали сили поворухнутися і тільки мовчки грілися на сонці. Цікаво, чи літати важко? За якийсь час озвалась Пепі, задумливо дивлячись за край каменя. Круча стрімко спадала вниз, і до землі було далеко. Думаю, що летіти вниз можна навчитися, повела вона далі, вгору, звичайно, важче, але ж можна почати з легшого. Мабуть, я зараз спробую. Не літай, Пепі, в один голос закричали Томі і Аніка. Пепі, люба, не треба літати. Але Пепі вже стояла на краю урвища. Лети, ластівко, лети! І ластівка полетіла, проказала вона, і при слові полетіла, звела руки і скочила з кручі.
За мить унизу щось глухо гупнуло. Це Пепі впала на землю. Томі і Аніка підлізли до краю каменя і злякано глянули на неї згори. Пепі підвелася, обтрусила коліна. «Я забула, що треба махати руками», – весело гукнула вона. «Та й надто я обважніла від оладок».
Друзі, це все на сьогодні. Таким видався понеділок, мій робочий понеділок, у дітей триває канікули. Ось так все приблизно і відбувається. Дякую за те, що додивились відео до кінця. Дуже це важливо для мене, за ваші коментарі, за те, що заходите написати кілька слів в коментарях, теж це дуже важливо для мене і приємно. Намагаюсь теж реагувати, відповідати по ходу відео на ваші питання, якщо зразу текстом не можу це зробити, тож це не марна справа. Дякую також за підписки. Бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, бо все обов'язково буде добре. Бувайте!